Ісус сам казав, що Він прийшов для того, щоб люди мали життя і под достатком, щоб мали. Отже, коли людське закінчується, Боже починається. І, можливо, нам і потрібні такі ситуації для того, щоб Божа сила була проявлена. Що робить Ісус? Він бере прості посудини, які там стояли для очищення юдейського, написано. 6 кам'яних глеків. Звичайну воду, нічого особливого, правда? І перетворює цю воду на найкраще вино. Найкраще. Зверніть увагу, Ісус не приносить з неба вино. Ні. Він не робить щось із нічого. Також. Він бере те, що є, людське, просте, земне, але робить з цього щось небесне. Робить найкраще вино.